Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в мене з'явився 500-й підписник. У нас вже 500. Чоловік, який дивляться мої бредні. Так, сьогодні буде Кенго. Наш кенгурик, тестова машина. Проблема яка? Загорається на ньому пилка, як всі називають, спіралька. Машина починає дуже сильно тупити, не розвивати обороти. І не хоче прям їхати, ну прям реально не хоче їхати. Фішка в чому? Викидає, що по педалю. Тут електронний педаль, електронний дросель стоїть. Ошибки сипе по педалю. Що невірні значення, можна так сказати по кацапському, як воно в мене пише програма. У мене є, от зараз покажу, я зніму про нього потім окреме відео, в принципі. Я тут вчора вечором світла не було, як завжди. Я купив отакий от собі сканер Autocom. Отака от вещь. Версія. Бачимо серійний номер. Всі діла. Непоганий, в принципі, сканер за свої кошти. Підключили і бачили, що ну, помилки. Само собою, я прикріплю до відео скріншот помилок. Даже зараз, може, підзніму вже, а ноутбук підключу. І тут у нас фішка в чому? Невірні показники педаля. Педаль що? У нас електронний. Педаль загуглили, стоїть в районі там $100, даже з хвостиком. Там 110, отак десь, плюс доставочки. Знаходиться він. Зараз нема в мене спишка, не включилася. Зараз включимо спишку. Так, включилася спишка. Так, і знаходиться сам блок отут, от, де я пальцем тикаю. Кріпиться він на двох гайках на 10 зверху, одна отам знизу. І скидаємо тягу отут от самого педаля. Тяга скидається не зверху отам, а отут знизу. Зараз трошки незручно це діло робити на відео. Так, все, спригнула наша тяга. Відкручуємо три гайки і достаємо сам педаль. Точніше, сам датчик педаля.
І так, скинув тільки що три гайки. Так як знімати нема кому, буду такими вставками знімати. Так, от бачимо у нас ім'я, фамілію нашого датчика положення педалю акселератора, Made in Germany, всі діла. Отакий от у нас датчик стоїть. Так, штука в чому? Він у нас іде розборний. Бачимо, він все на болтах. Зараз ми оце все діло поставимо на капот, на тряпочку, щоб тут було на чому видно. Це все діло підзняти трошки. І покажу зараз вам, що всередині. Так, по поводу, не сказав зразу, це у нас Кенго 2007 року. Мотор К9К і 1,5 з турбінкою. Тому що це треба сказати зразу. Заодно я вже зняв був косу, яка йде до даного датчика, щоб прозвонити всі провода, всі клеми, подивитися, може якась не обжата, десь якийсь перелом. Всі коси оці виходять сюди на оцей роз'єм. І далі з'єднується вже з косою, там, яка йде на блок наш керування двигуном і так далі. Так. Проводка вся жива, ціла, все працює. Концевик тут на педаль щеплення, тут на лягушка на тормоз ставиться. Отака от коса в нас іде. Так. Цю штуку зараз я розберу і покажу, що знаходиться всередині. І так, розкрутив я по кругу наші гвинти і знімаємо кришку даного датчика. І тут що ми можемо бачити? Просто йдуть з роз'єма контакти на плату. Я, звісно, не розумію, що їх не пропаяли, так якби наче залишили зазор на ремонт, наче як можна цю платку підкидати нову. Ну, в принципі, я шукав вчора в інтернеті, я їх ніде просто не знайшов, щоб нову сюди платку поставити. Контакти я всі прозвонив, кожен контакт нормально прилягає, контакт є. Дорожки оці бачимо, вироботка у нас трошки на них є. Прошуровані місця тут бачимо, але вони нам не невелика. Я повністю всі ці дорожки вчора прозвонив.
Повністю всі вони цілі. Графітка тут ще слой є. Тобто з платою, в принципі, все нормально. Абсолютно. Все прозванюється, кидаєш навіть сюди контакт якийсь там чи сюди, ну, на будь-який контакт. Один щуп включаємо на вимір сопротивлення по кацапськи на опір, по-нашому буде. І навіть щупом тикаєш в різних місцях, у нас получаємо різні значення даного опору. Тобто це просто резистор. Оця плата — це просто резистор, змінний резистор. Тут же сама механічна частина підпружинена працює нормально. Ножки отут всі, які ходять по. Зараз попробую сфокусуватись. По платі, по самих графітових цих дорожках. Нормальні, не загнуті, не зламані. Прилягають вони нормально. В принципі, ця педаль у нас працююча. Підозра впала на косу. Косу прозвонили. Коса теж нормальна. Будемо зараз це все діло назад збирати, підключати. Підключати ноутбук, читати далі. Зараз, в принципі, підзніму, що в мене видає ноут автокомом по даній машині, і будемо далі розбиратися, в чому все-таки причина. Так як симптоми понятні, б'є помилку по педалю, коса жива, можливо, десь далі від цієї коси ще щось якесь є. У нас перегин десь якогось провода, от будемо далі розбиратися з даним питанням. Так як новий оцей датчик купити, він стоїть там 4 з копійками тисячі гривень. На нинішній момент це там десь 110, там 120 доларів треба віддати за цей датчик. А якщо діло не в ньому, хоча, ну, скоріше всього, діло не в ньому, так як він ще живий. Будемо розбиратись перед тим, як купляти новий. І так, друзі, поставив я назад педаль. Поставив назад жабку на тормоз, на щепу. Під'єднав всі фішки. Назад вставив оцей от ОДБ-порт, який ми теж витягували, коли косу цю всю розмотували. Кришечка це так, втикаємо. А, включив просто запалення. Зараз помилок немає. От як бачимо, спіралька в нас не горить. Втикаємо наш ОДБ. Так, зараз продовжу зйомку, бо в мене щось включилась спишка. Зараз будемо під'єднуватися. Так, запускаємо ми наш Автоком 21 Cars. Він дав мене 11.
І зараз, мабуть, трошки прифігіємо, що антивірус опять вбив автоком. Да. Да. Йдемо в настройки. Ну, у вас не обов'язково це так має бути. Тут у мене свої заморочки, своя війна. Так, безпеку. Цей сраний антивірус мене колись доконає, а часу з ним погратися немає. Так. Звісно, включився у нас антивірус. Як я це люблю. Журнал захисту і шукаємо. Він нас заблокував 25 числа файлики Автоком. Причому, що я цей сраний антивірус добавив дану програму в ісключення по-кацапськи, в виключення по-нашому. Щоб антивірик дану програму обминав просто десятою дорогою. Що він тут нас навключав? Так, навикидав він пів програми нам в карантин. Зараз спробуємо, чи відновились файли. О, так. Запускається. Так, автоком. Вибираємо. У мене тут в вибраних є Дача, Opel, Renault, Шкода. Автоком сам у мене може з тиждень. От я що читав. Дачу Логана, Opel, Комбо ми робили з братом. Було відео про рейку, так чисто ми викинули. Бо знімати не було коли. Так, Рено. Вибираємо Рено, вибираємо Кенго. У нас машина 7-го року. Це у нас дизель. І мотор К9К. І тут тепер нам треба нажати Easy. Чекаємо блок. У нас підключиться. Даже бачите, по картинках показує, де в якій машині у нас знаходиться сам роз'єм. Сканер от, пішов підключатися. І під'єднався до мозгів. Так. А тепер мені треба дані в реальному часі. У нас тут куча параметрів, які ми можемо дивитися. От гортаємо, шукаємо наш педаль. Бачимо, скільки всього можемо проглядувати. Ось выключатель педалі сцеплення. Можемо провірити його, закинемо.
Хоча нашої нам зараз надо, ми це вроде якісь отдельні. Так, выключатель тормоза. Нафіг надо. Так, ідемо далі, далі, далі. Ось канал нагрузки педалі. Здається, не так, не нагрузки. Може, нагрузки, да, скоріше всього, от уже, бачите, вилетіло з голови, бо тут ще є нагрузка педалі. А ну зараз глянемо нагрузку. Відкриваємо внизу от справа в режим графіка. От мені так от зручніше. Да. Канал нагрузки педалі 1 і 2. От нас. І тепер дивіться, зараз понажимаю я однією рукою буду нажимати. Зараз як це мені так знімати, щоб і телефон показував на екран. І нажимаю на педаль. І бачимо, у нас показники змінюються. Змінюються, і графіки в нас йдуть
Мита машина.
майже однаково. Графіки обидва є. Будемо пробувати заводити, дивитися, що в нас
Подожди, а вона працює на
прийшов второй спеціаліст. <laughs>
заглушення.
Да, зажигання включено. Все щитує, графіки обидва є. Це все вже підключив. І зараз будемо пробувати запускати. І так, трошки сонце перебиває. Зібрав назад оцей датчик, провірили, позаводили. Зараз покажу. Включаємо зажигання. Вирубаємо радіо. Все тухне в нас. Заводимо, все, ні чека, нічого у нас не горить. Тепер йдемо в наш автоком. Вибираємо наше Рено. Вибираємо Кенго 1. Сьомий рік. Дизель. К9К. Йдемо, запускаємо Easy. Сканер наш читає. Так, іду я зараз в дані в реальному часі. Шукаю наші нагрузки на педаль.
От, бачимо канал нагрузки на педаль 1. Добавляємо його. І канал нагрузки на педаль 2. Відображаємо графіком 15 і 6. 15 перший і 6% цей. Бачимо, у нас є графіки. Нажимаємо на педаль газу. Бачимо, графіки у нас працюють. Обидва. Обороти машина розвиває. І, в принципі, плавно їх спускає і вертається до холостого ходу, до нормального холостого ходу. З проблемою, коли в нас загорається спіралька і машина стає тупа, у нас обороти дуже в'яло піднімаються, вони підвисають і вертаються в район 1200-1100 оборотів, і видно, що повишені оберти холостого ходу. В принципі, цю педальку ми почистили, проводку прозвонили, глушимо машину. Я потім якийсь день-два нею виїду, десь проїхатися. Якийсь день-два, може, свою поставлю в гараж, тестовою поїздю по роботі. І подивлюся, чи проблема не вилізе повторно. Якщо вилізе проблема повторно, буду дозніматися далі відео. Що шукали далі, чим історія закінчилась? Ну, поки ошибки нема. Декілька разів ми її заводили, глушили, пробували, чек не вискакує, ошибок нових не з'являється. Якось так. Зараз тільки я повішаю тут пластмасу назад сюди. І, в принципі, все на сьогодні.